Чим лікувати стеатогепатоз, друзі мої солоденькі? Ви часто задаєте це питаннячко, і ви хочете якусь чарівну таблетку, хочете, ну дайте мені якийсь гепатопротектор, щоб я його так от пропила, і в мене все так хопана, і все зникло. Ну немає такого, на жаль. Які препарати реально можуть допомогти? Це перше, знайти причину, чому ви переїдаєте, тому що стеатогепатоз зазвичай зв'язаний з надлишковою масою тіла і вісцеральним ожирінням. Надо працювати з цим. Що тут може допомогти? Препарати глюкагона пептида 1, які будуть блокувати голод, тобто людина буде менше їсти. І так знижиться вага, і так покращиться стан. Другий варіант — це можна використовувати антидепресанти, які можуть працювати, наприклад, з компульсивним переїданням, і ви будете менше їсти, або просто будуть впливати на центр голода і будуть його пригнічувати, також будете менше їсти. Це може бути використання гарвардської тарілки здорового харчування, вчитись правильно, раціонально харчуватись, тому, звісно ж, це фізична активність. Часто люди кажуть: немає часу, немає сил, не хочеться. А фізична активність – це якраз те, що допомагає зменшити кількість вісцерального жиру і збільшити м'язову структуру, мої солоденькі бусинки. Тому не менше 15 тисяч кроків.